Всякому місту звичає права, всяка тримає свій ум, голова, всякому серцю любові тепло, всяке є горло свій смак дашло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне не покоїть мій ум. я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне не покоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федів купець обдуритий прудки, той зводить їм на модний манір. Інший гендлює, візьми, перевір, я ж у полоні нав'язливих дум лише одне не покоїть мій ум. я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне не покоїть мій ум. той безперервно стягає поля, сей і заводить землю Цим на ловецтво готують собак, цих дім, як кули, буде відгулять, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне не покоїть мій ум. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише б непокоїть не мій ум, ладить юриста на смерть свій права, з диспутів учню трішить голова, тих непокоїть венери на мур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розуму мерти мені, В мене ж турботи тільки одні, як з ясним розуму вмерти мені, знаю, що смерть як оса замашна. Навіть царя не обійде вона, байдуже смерть мужик то чи цар, все пожире, як солому пожар, Хто ж позневажить страшну стель, той, в кого совість, як чистий кришталь, хто ж позневажить страшну стель, той, в кого совість, як чистий кришталь.